Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік, серпень. Перебор монет був по гривні. Десь перебрано було двісті п'ятдесят, двісті гривень другий раз вечором. Ночі вже перебирав. Отакі знахідки. Одна дві тисячі п'ятнадцятий, одна маки, дванадцятий рік, дві тисячі четвертий, юбілейна одна, десять гривень і дві тисячі двадцять третій рік, п'ять гривень, дві гривні, одна гривня і одна копійка Польщі. Тоже двадцять третій рік. Такі знахідки. Ставимо лайки, до зустрічі на каналі. Всім пока.